Дві аварії за останній місяць за участю перевізника «Істок». П'ять людських життів та безліч тілесних ушкоджень. Чому це відбувається та хто відповість за зруйновані долі? Відповіді на ці питання шукатимемо сьогодні у проєкті «Міський контроль». 2 травня. Маршрутка везе з Одеси до Кривого Рогу пасажирів. Водій раптово засинає за кермом біля Казанки. Виїжджає в кювет та перевертається. Люди з травмами ніг та забоями, не дочекавшись додаткового транспорту від перевізника, самостійно залишають місце ДТП. Постраждалі говорять, перевізником була компанія «Істок», але диспетчери цей факт не підтверджують та не коментують. 20 травня. І знов авто компанії «Істок» потрапляє в аварію. Цього разу під Миколаєвом. Жахливі кадри вражають. На цьому місці з життям попрощалися 5 криворіжців. Ще троє постраждало. Пощастило лише одному з них. В нього забій, струс мозку та вивих ноги. Очевидець говорить, водій ще спочатку був неадекватним. Їхав на дуже великій швидкості, оскільки начебто один із пасажирів запізнювався до аеропорту.
Начал с обочины с дороги съезжать, видать, проснулся и крутанул, ну, хотел выровнять ее как бы на дорогу, но, видать, сильно рулем крутанул, и она упала на бок. И вот по асфальту так скользила, пока в дерево не врезались. Я более-менее в сознании был, через окно вылез.
А вікно
Там цей молодой человек, что там тоже был, но у него ногу зажало. Він не смог. Ждали, пока приедут МЧСники, освободили.
Пасажири маршрутки, які прямували з Кривого Рогу до Одеси, згадують, водій заснув за кермом та нісся на великій швидкості. Жахлива аварія обірвала життя і багатьом відомого організатора свят в Кривому Розі Наталі Тарасенко. Родичі, не стримуючи сліз, говорять, разом із 17-річним сином вона їхала до Одеси, аби напередодні випускного підібрати хлопцю святковий образ. Він й досі знаходиться в Березанській лікарні. Батько від хлопця не відходить. Двоє інших чоловіків потрапили до медзакладу у стані середньої тяжкості. Їм надали медичну допомогу.
У квитках пасажирів перевізником вказано ФОП Пахнюк Олена Володимирівна. Цей підприємець володіє компанією «Істок». Чоловік Олени непростий. Володимир Пахнюк, начальник СБУ у Вінницькій області.
Було встановлення, що автомобіль Nissan Prima Star злетів у кювет та зіткнувся із деревом. У автівці знаходилось 8 людей. Один постраждалий самостійно сам вибрався із понівеченого транспортного засобу. Останніх п'ятьох загиблих та двох постраждалих деблокували рятувальники з транспортного засобу.
В організації «Істок» від коментарів поки що утримуються. Ми вирішили перевірити, чи є на руках у водіїв підприємства усі необхідні документи. Телефоную до диспетчера та бронюю місце на 17 годину до Києва. Їхати, звісно, не збираюся. В назначений час чекаю на зупинці, але водія немає. Телефоную до перевізника. Дивно, але про мене забули.
Водитель проехал вас, ну то есть не забрал вас на 95-м. Попрошу вас подъехать на площадь Освобождения до Джеронима. Деньги за такси мы вернем.
Їхати я нікуди не стала. Попередила диспетчера та відмінила замовлення. Мені одразу повідомили, що водій таки вирішив підібрати мене на 95-му. Чекаю ще 10 хвилин і ось нарешті. Одразу прошу надати мені документи.
Есть у вас после вот этих всяких происшествий, которые на дорогах, есть у вас лицензия, договор с предприятием?
Я могу все предоставить документы, конечно.
Есть? Покажите, пожалуйста.
Водій без зайвих питань показує мені ліцензію на транспортні перевезення, маршрутний лист, страховий поліс та запевняє, квитки надаються кожному пасажиру.
Это на пассажиров. Застрахован каждый на 102 тысячи.
Вот в этой аварии, вот, которая на дороге произошла. Там ну, «Исток» попал в Николаев.
Какая авария? То ездят, то не этот самый, этот ездят маленькие машины. Их загружают, они поехали, у них ничего нету. У нас все есть.
Тож як зрозуміти фразу, що в однієї тієї ж організації далеко не всі маршрутки зареєстровані в ліцензії? Нам вдалося знайти дівчину, яка вже багато років займається транспортуванням людей. Вона трохи проллє світло.
У них катались на Одессу випики, ниссанчики,
Мгм.
маленькие, восьмиместочки.
Да, они без лицензии катаются.
У них практично всі машини без ліцензій.
За словами Наталі, водії засинають за кермом через велике перевантаження, а ще тому, що «Істок» економить на хостелах для втомлених керманичів.
Если вони приїжджають в Одессу в 6 утра и нам ставлять выезд по 22:00, то мы снимаем хостел. Этот водитель, который разбился, это была авария перед этим, он ехал с Одессы.
Мгм.
Тоже, по-моему, в 10 утра, ой, в 10 вечера он выезжал. Неужели нельзя снять хостел? 150 гривен.
Как она мне сказала, это вы крутые, ты можешь позволить водителю оплатить хостел. А как ты себе представляешь, с 6 утра до 10 вечера поспать в машине? У нас спринтер, ему можно разлягтися. А там витосик, ну вы же видели витосик, правильно?
Да, да.
Коротенький диванчик, как ты там ляжешь?
Якщо вірити словам Наталі, то деякі водії від компанії «Істок» їздять без ліцензії та засинають через те, що головною ціллю для перевізника є заробіток, а не безпека пасажирів. Якщо такого і зупинять на трасі правоохоронці, йому нічого не загрожує.
Коли представники чи Укртрансбезпеки, чи інших уповноважених органів зупиняють перевізника, то дуже часто перевізники можуть маніпулювати і намагатися піти від відповідальності, пояснюючи відсутність певних документів тим, що вони везуть друзів на екскурсію, або вони зібрались родиною, або колективом однодумців чи колег по роботі, і у власний вільний час за власні кошти на автомобілі одного з присутніх, як правило, це водії, перетинають територію. Складно встановити цей факт, складно підтвердити. І знову ж таки, коли виникають трагедії, відповідно, дуже часто на території або на місці трагедії чи на місці перевірки діяльності такого перевізника документи не виявляються.
Квиток до іншого міста можна придбати на різних інтернет-платформах. Пропозицій багато, але посередники не надають жодних документів, щоб довести легальність перевізника. На руки можна отримати лише квиток.
Ніяких документів, ніяких ліцензій немає.
Нет, потому что мы не работаем с ними напрямую и не продаем их конкретно. Мы продаем всех перевозчиков, с которыми есть договора непосредственно у площадки. Мы принимаем деньги за билеты и переводим непосредственно нашему поставщику, который называется «Инфобус», это платформа. А вот уже с «Инфобусом» есть контракт с «Истоком», с «Криворожским экспрессом».
Якщо все ж таки вдасться довести приналежність гори автівок до перевізника, родичі загиблих та постраждалі мають право на компенсації.
Якщо є фізичне ушкодження і бувають, на жаль, трагічні ситуації, коли пасажири гинуть і водії гинуть, то ми можемо говорити про матеріальні і моральні збитки. Будь-який громадянин України або його родичі, якщо людина, на жаль, загинула, має право подати позов про компенсацію як перших, так і других витрат. Більше того, є судова практика, яка говорить навіть про те, що витрати на поховання, на так звані поминальні дні, вони теж можуть бути зараховані до позовних вимог.
Тож час робити висновки. Бронювати місце у маршрутці, звісно, зручно, але без квитка жодний пасажир не застрахований. В кожного перевізника має бути ліцензія, договори з органами виконавчої влади, паспорт маршруту, дозволи та страхові поліси. Заради своєї ж безпеки не полінуйтеся перевірити їх наявність у водія.